Які ціни справді шокують українців, коли приїжджають сюди. Ну, то за дві двісті воно досить затишне. Для мене як депресивні, не хочеться там жити і знімати житло. І реально знайти хорошу, але недорогу квартиру. Я не знаю, навряд чи вони сплачують податки. І я збираюся у подорож. Можливо, залишуся там. Привіт, друзі! Я Хельга Медова, і я, ми знову на каналі Українська Канадіана. І сьогодні ми дамо відповіді на такі, ну, найцікавіші і найгостріші питання для ньюкамерів. Це які ціни на оренду мене шокували, де найдорожче місто Канади, чи реально знайти хорошу, але недорогу квартиру, і якщо плануєте переїзд з України, чи варто починати шукати квартиру заздалегідь? Отже, про е, те, де найдорожче місто і які ціни справді шокують українців, коли приїжджають сюди. Моя квартира двобедрумна, це називається, це вже я вам англіцизм вжила, це квартира, яка складається з двох спалень, бо тут вимірюється розмір спальнями. Тобто студія, те, що тут називається, це наша однокімнатна квартира. І таких насправді небагато, але багато на ринку саме з однією спальнею або з двома спальнями. І майте на увазі, якщо у вас теж і, е, діти різних статей, синок і донька, наприклад, то бажано так само, щоб ви одразу тільки на двобедрумні варіанти е, дивилися, тобто з двома спальнями. Е, і щодо того, е, які ціни справді шокують, так, щоб це не було тільки хайповою назвою, можуть шокувати і ціна, і ту, яку я сплачую, тисяча триста п'ятдесят канадських доларів. Але це для нашого району дуже хорошого Лінденвуд в, у Вінніпезі. Це не є висока ціна, це дуже хороша, адекватна ціна за квартиру з двома спальнями. Але зараз вони, і це факт, стартують від тисячі двохсот і йдуть більше – триста, чотириста, п'ятсот, і це може бути тільки варіант, наприклад, з однією спальнею. Якщо це доходить, якщо це більш новий, оскільки у нас, мабуть, кондо не дуже нове, але ви можете побачити ось зараз, що воно досить затишне, і це саме, що називається кондо, це ну, такий м, спільнота співвласників. Так? Тут, власне, ми у конкретного хазяїна знімаємо квартиру, і тут переважно квартири у власності конкретних людей. Тобто це перший варіант, що ви можете у конкретної людини е, орендувати житло. Як я, такий хазяїн називається лендлорд тут, дуже таке красиве слово. І ви бачите, які у нас є зручності і яким є наше кондо. Це три-чотири поверхові переважно будинки. Буває часто два і три поверхи, на яких здаються квартири. Це дуже затишний під'їзд, ну, принаймні чистий, охайний, ви бачите, з ковроліном.
Це у нас є, якось вони так зручно розташовані, у нас таке всередині затишне подвір'я. Це не завжди так буває, це просто тут так вибудовано. Досить зручно якось і для парковки є місце, і водночас ще для галявинки зеленої залишається. Я вам хочу сказати, часто це бувають такі сумні будинки, які стоять при дорозі, це ну, зовсім не хочеться, якось для мене як депресивні, не хочеться там жити і знімати житло. А тут справді у нас дуже гарно, приємно, є басейн влітку, як ви бачите, влітку працює. Влітку і літо тут точно таке, як і в Україні, часом спекотне, часом прохолодніше, але купатися і купається дітвора часом з самого травня і до кінця серпня. От. Бо зима довга, зрозуміло, але влітку часто працює басейн. Для мене це питання, чому наші навіть найсучасніші, не знаю, комплекси, але не мають, наприклад, на вулиці басейну. Літо у нас точно таке за тривалістю в Україні, як і в Канаді. Отже, ціни стартують от на одно, з однією спальнею, як я вам сказала, від тисячі двохсот, і це залежить від району, бо все-таки до тисячі це тільки ти можеш собі дозволити кімнату знімати. І це я вам називаю Вінніпег, манітобські ціни. Якщо ми візьмемо інші провінції, однозначно дорожче буде житло і в Монреалі, в дуже дороге буде в Торонто, в Оттаві і надзвичайно дороге в Ванкувері. В Торонто, як мої знайомі шукали нещодавно, то за дві двісті вони знайшли варіант, але це була з однією спальнею, до речі, там був новий свіжий ремонт, але це був basement. От, тобто є таке, що тут дуже часто і навіть в підвалі е, здають, але ну, досить облаштовані всім необхідним квартири, і це популярно, бо все-таки це більш дешева опція. Ну от рахуйте, що канадський долар зараз, по-моєму, тридцять гривень. тридцять гривень, ось множте дві тисячі двісті, наприклад, в Торонто, так? Але це треба зважати, що, звичайно, і зарплати переважно це не є, наприклад, двадцять тисяч гривень, яка-небудь середня навіть буде в Києві. Приблизно навіть скромна зарплата буде у вас забирати однозначно половина на орендну плату, ну, на половину зможете скромно існувати, якщо одна невелика зарплата і більше немає підробітку, тому тут народ так само ньюкамери намагаються працювати і не на одній роботі. Отже, чи реально знайти хорошу, але недорогу квартиру? В моєму випадку виявилося, можливо, я просто щасливиця, що я Познайомилася з людиною, яка, в свою чергу, це Ірина, яка була землячкою з Донецька і яка вже тут працює ріелторкою. Але слід на це зважати, що ріелтори тут займаються тільки продажем нерухомості і купівлею, але не займаються рент, рентом. Рентом ви будете абсолютно повністю всіма процесами займатися. Тобто ви будете просто подавати заявку на сайт компанії або ж дізнаватися якимось чином там про лендлорда, який бажає здати. Часто що це можна зробити тільки вже зсередини. Коли ти приїхав до Канади, тоді варто шукати. Тобто не варто, я не рекомендую шукати з України, навряд чи це реально. Тому що так ви можете походити по районам, побачити, наскільки він безпечний, наскільки вам тут подобається, чи зручна локація, чи близько до школи буде вашій дитині. І на вулиці ви одразу бачите оголошення біля багатоквартирних будинків, що, наприклад, рент і телефон. І ви можете подаватися, тоді подавати вашу заявку. Але слід зважати, що теж вони обережно ставляться до ренту, і може бути конкурс на вашу квартиру, і тоді вони будуть розглядати варіанти, так, чи ви їх зацікавлюєте. Вони можуть попросити документи з роботи, виписку з вашого банку, попросити поручителя за вас, наприклад, або якусь характеристику на вас подати. От до цього всього потрібно бути готовим, що це не так просто. А з іншого боку, цей ринок абсолютно прозорий, бо він легальний. От у нас більша частина, вважаєте, я не знаю, навряд чи вони сплачують податки. І податкова чомусь не бажає бачити цей ринок. Так? Тобто це ж не так складно дізнатися, хто у під'їзді здає квартири. Проте це факт, що у нас офіційно не, не укладаються угоди. Принаймні, коли я жила, то не укладали так само угоду офіційно. От, тому е, тут офіційно ви будете тенантами, так? Тобто орендарями. От, тому і власник себе убезпечує так само в такий спосіб, просячи якихось від вас документи додаткові. В моєму випадку я вже мала job offer, тобто пропозицію від роботодавця, мала легальний work permit, дозвіл на роботу, і цього було достатньо для того, щоб ми заселилися. От. І це залежить від бажання так само компанії. Інколи це я вам казала, так, ви можете винайняти, це тип може бути е, власності, який як кондо, це товариство таких спільнота співвласників в, в певному житловому комплексі, або ж певний житловий комплекс, один, два, більше будинків належить цілій величезній компанії.
Property компанії, яка вже здає вам. Там ви маєте справу не з власником, а з менеджерами. І ці property менеджери будуть з вами контактувати, ви з ними будете списуватись, переважно це йде або через емейл комунікація. Але важливо тут от так само цей момент везіння, якщо ви е, десь вже у вас знайомі поселилися, тут уже достатньо українців, які можуть одне одному порадити, десь комусь сподобалося це місце, так, вони можуть порадити вас. Тобто хороша рекомендація від людей завжди зараховується вам в вашу карму. А, і тобто можна сказати, що тут реально знайти хорошу і недорогу квартиру, але недорога квартира буде відносно, тому що для українського вуха, якщо ви переведете ці ціни, вони будуть шокуючі для вас. Справді, бо навіть тисяча двісті звучить дуже загрозливо, але зважаючи на те, що в два рази більше ви будете навіть при мінімальному, мінімальній зарплаті якісь отримувати, то можна, можна платити, можна завжди зекономити, якщо ви, наприклад, без сім'ї, одинак чи одиначка, і ви можете знімати з кимось разом квартири, тобто на перший період, на перший раз ви можете кімнату знімати. У мене є знайома, яка знімає разом з іншим хлопцем і дівчиною, і вони цілий будинок знімають. От, і тоді це виходить досить зручно за ціною і всім. Тобто, ну, є варіації, як можна вижити. Якщо ти хочеш <laughs> залишитися в безпечному місці, тут працювати, ти знайдеш для себе можливості. Так що нехай ціни не лякають, і краще шукати уже зсередини. Тобто навряд чи просто, ну, можливо, у вас буде такий варіант, що вам хтось, поки ви в Україні, у вас тут є знайомі, можливо, якісь, та, які підшукають для вас житло, можливо, варіант. Але м, наразі я так бачу, що на відстані це навряд чи можна зробити. І я б хотіла, щоб ви подивилися невеликий огляд моєї квартири, часто і плюси, і мінуси, можна сказати. Так, вона є досить типова, типова навіть для Північної Америки, я б так сказала. Звичайно, що я інколи передивляюся якихось блогерів, українських саме блогерів і блогерок, які зараз переїхали до США, і часто вони знімають і настільки схожі квартири і в Канаді, і в Америці, як вони влаштовані. От, тому я вже так зрозуміла, що це така північноамериканська модель. І якщо ми от скаржилися дуже часто, що, наприклад, у нас там були типова забудівля в сімдесяті-вісімдесяті роки, то тут так само. Тут просто єдине, що от відмінність, наприклад, Вінніпега, тут багатоквартирні будинки там на десять і більше поверхів, це рідкість, це рідкість. Тому що у нас в Києві зараз, наприклад, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять поверхів, і це норма. То тут ні. І е, Переважно люди люблять, щоб було не так багато скупчення людей і два-три поверхи приблизно. З мінусів такої забудови, ну, тобто плюси очевидні, менше людей, так? А з мінусів, наприклад, це повністю дерев'яний будинок, і я чую кожний рип, коли ходять. От, тобто це дерев'яні перекриття. При цьому тут дуже тепло взимку, тому що, очевидно, ще є утеплювач якийсь, і не економлять на опаленні, тому дуже тепло. От, але є от і от такі очевидні мінуси так само є. І при цьому слід сказати, що переважає це все-таки, тому і кажуть, що це як велике село, переважає приватна забудова, тобто це окремі будинки, навіть таунхаусів не так багато тут, тому що люблять переважно канадці жити окремо, а не в квартирах. І квартир не так багато, і за них велика конкуренція. І, мабуть, ну, не так швидко встигають забудовники задовольнити потреби всіх, кому треба. Тому що тут, окрім українців, багато інших емігрантів прибуває щороку. Тому це така, якщо не сказати житлова криза, але справді і ціни на нерухомість тут просто шокуючі, якщо ти хочеш купувати. Звичайно, це потрібно моргідж, іпотеку брати, і тут дають її під два відсотки, два з половиною відсотки, три відсотки, але на, на більше, ніж на двадцять років, по-моєму, на тридцять, кого я знаю, хто брали вже моргідж. Але це окрема історія. Зараз питання тільки про рент, а не про купівлю нерухомості. Тому всім успіхів, дивіться мій огляд моєї квартири, мого житла. Па-па і до нових зустрічей. Далі буде цікаво, тому що, попри всі плюси Канади, я збираюся у подорож. Можливо, залишуся там. Шановне товариство, починаємо огляд. Як я і обіцяла, бачите, ми заходимо, і тут одразу обідня зона. І тут ламінат, але тут ковролін. Тобто вона поділена, ця загальна кімната, на дві, і тут навіть є сходинка. Ви бачите, що є камін, він діючий, але ми боїмося, ми його не вмикаємо. Але він є. За що я люблю? За те, що є тут балкончик, дуже затишний. І вони переважно у них не засклені всі балкони. Мінус у тому, що, звичайно, тебе бачать сусіди, і весь час, які люблять small talk, кажуть «Hi, Olga», і намагаються розмовляти з тобою. А отут величезний плюс, що поряд інші сусіди тебе не бачать. І ось такий вид. Сьогодні спекотний день, але газончик гарний.
Так, і ось кімната, ось я ще раз показую вам, так, то є сходинка, яка відділяє дві зони. По суті, коридору немає, і це мінус, як для мене, бо все-таки треба розуватися, тут бруд, болота, зима довга. От. Але плюси величезні, оце я вам відкрила, щоб показати, що тут є вбудовані шафи. Ось так закриваються. Це величезний плюс, а отут є ціла велика кладовка, де багато добра всякого вміщується. Так, ось тут кухня, як такий окремий закуточок, ви бачите. Відділено, нічого не видно, все, все, все заховано і зручно. Холодильник не новий, але надійно працюючий великий. Микрохвильовку вже купували. Шафки. Дуже добре, що ти приїжджаєш, вже є шафки, вже все готове тут. І пічка, коли вперше побачила, це мене вразило, бачите, що краники знаходяться, панелька зовсім по-іншому. Та й сама вона якась така більша за об'ємом, вся за розміром. Так. Величезний плюс, що тут є пралка і сушилка, бо часто це знаходиться у спільному користуванні, десь у підвалі, в під'їзді. А тут я маю у себе в квартирі, що, звичайно, зручно. Оскільки квартира two bedrooms з двома спальнями, та, ви бачите, це менша кімната, але туди не можна, бо тут код дуже серйозний. Ви бачите, у дитини все закодовано, код навіть мамі невідомий. Так, і це моя кімната. Вона завжди друга спальня е, вільніша. І теж величезний плюс, що тут є, от, по-перше, є прохід, у тебе є власний вихід до туалету і ванни. Але тут це цілий закуток такий, не те, що одна шафа, де багато можна речей вмістити. Ви бачите, чого я в Києві не бачила. Тут є подвісну поличку я тут прилаштувала. Такого у мене добра не було, оскільки тут поличок мало. Але тут, от, доволі у мене тут багато всього вміщується. Добра і книжок уже багато. Так що це в цьому плюс. І отак ми можемо пройти, до речі, і до ванни. І до ванни. Ванна велика. Так. Як така, знаєте, кухня, мабуть, п'ятиповерхівці. Так, ось е, ви бачите і великий умивальник, і ці шафки вже були. Одна шафка, та що під раковиною, і тут е, є шафка, і ось ванна. Але що, що дуже здивувало мене так само, майже всіх отак знаходиться душ. Тобто, по ідеї, це було б все дуже добре для Ну, для душової кабінки. Але її реально немає. Тобто ти стоїш у ванні, у ванні ти миєшся, і отак закривається шторочкою, закриваєшся, коли ти миєшся. Ну, як на мене, нелогічно. Якщо вже там влаштували, то мала б бути повноцінна кабінка, ну, але так воно є. І причому я бачила в Амер... у блогерів багатьох українських, які висвітлюють життя в Америці, точно так і в квартирі. <laughs> Точно так і в квартирах американських так само влаштовано. Так що такий невеличкий огляд. От така вона two-bedroom кімната, квартира в Канаді. В принципі, типова.